Привіт! Ви на каналі МАТЕМАТИКА ЛЕГКО. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу МАТЕМАТИКА Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер чотириста тридцять три. Теплохід проходить сорок з половиною кілометрів за течією річки за одну з половиною години. Наскільки більше часу витратить теплохід на зворотній шлях, якщо швидкість течії дорівнює три цілих три восьмих кілометрів за годину? Добре, починаємо. Пишемо номер чотириста тридцять три і запишемо скорочену умову. Спочатку я запишу, що швидкість течії річки становить три цілих три восьмих кілометрів за годину. Далі будемо будувати таку табличку і напишемо за течією, проти течії. Перше буде в нас відстань. Одиниця виміру кілометри. Нам відомо, що він пройшов за течією річки сорок з половиною кілометрів. Так і напишемо, що за течією сорок з половиною кілометрів. Ще нам відомо, що він вертався назад. Тобто він проти течії пройшов таку саму відстань. Далі. Швидкість. Поговоримо про швидкість. Ми знаємо швидкість, з якою він рухався за течією? Ні. А проти? Також ні. Добре, рухаємось далі. Що ми знаємо? Ми знаємо, що він витратив одну, одну цілу і одну другу, да? Або одну з половиною, ми кажемо, години на шлях за течією річки. Давайте запишемо. Там, де у нас години, напишемо одна ціла з половиною. Питання. Проти течії ми не знаємо, скільки він по часу рухався. Що ми ще не знаємо? Нас питають, наскільки більше часу витратив теплохід на зворотній шлях. Ну, так і напишемо, наскільки більше. І починаємо розв'язання. Перша дія. Давайте спочатку пригадаємо усі формули, пов'язані із задачками на швидкість. Пам'ятаєте, ще в початковій школі ви вчили, що відстань дорівнює швидкість помножити на час.
Ви пам'ятаєте, що ми шукаємо швидкість, а тоді швидкість дорівнює відстань поділити на час. На що я натякаю? Що в першій дії ми зараз з вами знайдемо швидкість теплохода, з якою він рухався за течією річки. Ми будемо ділити сорок з половиною на одну з половиною. І що ми маємо? Ми маємо мішані числа. І я не почну ділити, поки не перетворимо їх у неправильні дроби. сорок помножити на два буде вісімдесят. вісімдесят додати один буде вісімдесят один, пишу в чисельник. два в знаменнику просто переписали. Далі поділити. один помножити на два буде два. два додати один буде три. три пишу в чисельник, два в знаменник. І тепер ми пригадуємо, щоб поділити на звичайний дріб, треба ділене помножити на число, обернене до дільника. Отже, треба вісімдесят одна друга помножити на дві треті. І тепер, щоб помножити дві дроби, ми множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Двійки скоротили. Далі вісімдесят один і три будемо ділити на три. В чисельнику двадцять сім, в знаменнику один. І що залишається у нас? двадцять сім перших. А це дорівнює двадцяти семи. І це ми шукали з вами швидкість, одиниця виміру кілометри за годину. І це у нас швидкість, з якою рухався теплохід за течією річки. Далі, друга дія. Ми знаємо швидкість за течією річки. Як знайти швидкість проти течії? Якщо від швидкості за течією відняти швидкість течії, ми дізнаємось, що швидкість власну. А якщо від власної швидкості теплохода ще раз відняти швидкість течії, ми дізнаємось швидкість проти течії річки. Отже, друга дія двадцять сім мінус три цілих три восьмих Це ми що записали? Якщо один раз відняти швидкість течії від швидкості за течією, це ми дізнались власну швидкість. І ще віднімаємо три цілих три восьмих. І тоді ми знайдемо швидкість проти течії. Давайте так от одразу і запишемо все. двадцять сім я хочу представити у вигляді мішаного числа двадцять шість цілих і вісім восьмих. Так? Запишу це. Для того, щоб відняти три цілих і три восьмих один раз і ще відняти три цілих і три восьмих другий раз. І спочатку ми віднімаємо цілі частини двадцять шість мінус три і мінус три, це буде двадцять цілих. Дробова рисочка, знаменник переписали, а в чисельнику буде вісім мінус три і мінус три, це буде два. І ми отримали двадцять цілих і дві восьмих. Але ж, дивіться, дробова частина має бути нескоротна. Тому я ділю на два і чисельник і знаменник і отримала дві цілих і одна четверта. Одиниця виміру кілометрів за годину, і це швидкість теплохода проти течії річки. Все. Знайшли ми швидкість, що нам залишилось. А давайте запишемо в табличку все, що ми знайшли. Ви можете в зошиті навіть отак от оці знаки питання теж прибрати, написати олівцем, якщо бажаєте. Можете залишати як є. Так просто, що зручніше, коли ми записали чітко, що знаємо. Дивіться, ми вже знаємо швидкість проти течії і знаємо відстань. Дивіться, ми знаємо і відстань, і ми знаємо швидкість, тому там, де я записувала формулу, дивіться, от саме тут я допишу ще формулу. Щоб знайти час, треба відстань поділити на швидкість. І зараз ми поділимо сорок з половиною на двадцять цілих і одну четверту і дізнаємось час, який витратив теплохід на шлях проти течії річки. Пишу. Третя дія. сорок з половиною ділю на двадцять із чвертю.
І ви пам'ятаєте, що ви не можете починати ділення, поки мішані числа не перетворите у неправильні дроби. сорок помножити на два буде вісімдесят. вісімдесят додати один буде вісімдесят один. Пишу в чисельник, а в знаменник переписала два. Далі двадцять помножити на чотири буде вісімдесят. І додати один це буде вісімдесят один. Пишу в чисельник, в знаменник чотири. І тепер я можу поділити дві дроби. Щоб поділити дроби, треба ділене помножити на число, обернене до дільника. вісімдесят одна друга я множу на чотири вісімдесят перших. І тепер вже у мене множення дробів. Щоб помножити дві дроби, ми множимо чисельники на чисельник, знаменник на знаменник. І бачу, що тут я скоротила на вісімдесят один, потім скоротила на два. Що залишається? два в чисельнику, один в знаменнику. Отже, дві перших, і це дорівнює два, одиниця виміру години. Це у нас час, який витратив теплохід на шлях проти течії річки, коли він вертався вже додому. Давайте пригадаємо взагалі, що там треба було знайти. Нам треба було дізнатися, наскільки більше часу витратив теплохід на зворотній шлях. Ми знаємо, що він вертався дві години, а за течією річки він їхав одну з половиною години, тобто від двох годин треба відняти одну з половиною години. Ну, давайте це запишемо. Дві цілих мінус одна з половиною. Так, два – це одна ціла і дві других. Треба ж записати, щоб можна було відняти мішане число. Мінус одна ціла з половиною. І віднімаємо цілі частини, це буде нуль, а дві других мінус одна друга. Ми як? два записали в знаменнику, а в чисельники відняли два мінус один, це буде один. Все. Одиниця виміру години. І це у нас настільки більше часу витратив теплохід на зворотній шлях. Саме те питання, що в нас було поставлено в задачки. І відповідь одна друга години.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!